Під час вивчення повісті Дзінки Матіяш «Мене звати Варвара» ми з учнями замислилися над тим, яке велике значення має ім'я людини. Саме це нас надихнуло вирушити у маленьку подорож «Таємниця імені твого», щоб відкрити походження наших імен, значення і красу. Ім'я – це перше, що отримує людина при народженні. Воно супроводжує нас усе життя, а іноді навіть визначає характер чи долю. Сьогодні ми спробуємо розкрити таємницю своїх імен і зрозуміти, яку силу вони мають.
Назар, Назаріо, Назарій. А тепер чуть-чуть антропоніміки. Назар часто є товариським, але дещо імпульсивним.
Ім'я Марк має давноримське походження. Воно утворилося від латинського імені Маркус. Існує версія, що Маркус походить від імені бога війни Марса, тому ім'я Марк часто пов'язують із силою та мужністю.
В перекладі з німецької означає перлина. Значення від імені літо, тайна та судьба. Розшифрування цього імені: радісна, індивідуальна, талановита, аргументуюча.
Ага.
Таємниця мого <clears throat> імені. Мене звати Лев, моє ім'я означає сміливість, силу та благородство. У багатьох народів лев – це символ відваги, хоробрості й честі.
Ім'я Віталіна має латинське походження та є похідним від слова віталіс, що означає життєвий, повний життя або життєво важливий. В 1996 році назвали найбільше дівчаток з іменем Віталіна. Скорочено Віталіну можна
Надійне, хороше жіноче ім'я, лексичне значення цього імені – мила людям. Воно є одним із корінних варіантів імені Людмила. А ще воно має слов'янське походження від слів мир, милість. Є у цього імені ще й італійське коріння, пов'язане з містом Мілан, що додає імені культурної глибини. Всі історії, пов'язані з цим іменем, несуть у собі красу, мудрість, доброту.
Це герб мого імені.
Моє ім'я Софія. Воно походить від грецької мови і означає мудрість. Це дуже гарне і старовинне ім'я. На Русь воно прийшло з Візантії, тоді, коли люди прийняли християнство. Ім'я Софія пов'язане з історією про святу Софію, жінку, яка мала трьох дочок: Віру, Надію та Любов.
Це герб мого імені.
Ти виступаєш, давай.
Ім'я Богдан означає "Богом даний" або "дар Божий". Це слов'янське ім'я, що складається з двох частин: Бог і даний. Походження слов'янське, значення "Богом даний" або "дар Божий". Інші значення ім'я також перекладається як "той, кого дав Бог".
Давай.
Аліна. Походження та історія виникнення імені. Аліна – жіноче особове ім'я, що запозичене у XIX столітті із західноєвропейських мов. Ім'я Аліна нині є доволі поширеним. Популярності воно почало набувати в XIX столітті, а до того вважалося рідкісним, екзотичним та вишуканим.
Я хотіла розповісти історію імені Дар'я. Ну, не історію. Історія. Ой, Боже. Ім'я Дар'я переводиться з давньоперсидського як "дарована Богом". Мене і до 2 років мама і бабуся так і називали: Дарунок або Даруночок, ну якось так. Дарунок, то я вирішила зробити всім подарунки, які ви самі виберете. У мене є така коробка, і тут різні ці подарунки, і ви виберете самі, що ви виберете. Можна вас так?
Ну, Дар'я дарунок, то вона обдарює. Що попало?
Вона в ударі.
Софія суперприз. Мудра, вона не даремно мудра. Вау, поаплодуйте, Софія. Всі сказали Даші дякуємо.
Дякуємо.